Привіт-привіт! Мене звати Іра, і я рада вас бачити на своєму ютуб-каналі. Сьогодні буду розповідати про те, як я почала читати книги англійською регулярно. Це не будуть якісь наукові рекомендації, це буде суто те, що допомогло мені почати читати книги саме регулярно. Для чого мені взагалі це було? Ну, по-перше, я зараз живу в США, але до цього в мене в Україні були також спроби почати читати книги англійською. І основна причина, для чого мені це все, для того, щоб я могла читати літературу в оригіналі і дізнаватися всю інформацію з першоджерел. Тому що, як правило, вся інформація йде спочатку англійською і вже потім перекладається на інші мови. І так як я працюю в маркетингу, то також вся інформація, всі якісь там тренди, всі дослідження написані саме англійською. І для мене це, типу, прочитати одну статтю було не проблемою, але коли підходила справа до якоїсь книжки, яка має двісті сторінок, мені не вистачало інтересу, не вистачало словникового запасу, і я просто завжди це все закидала. І мене це, ну, дразнило, мені дуже хотілося все-таки робити це регулярно і бути впевненою, що я можу читати книги англійською. Тепер трошечки моєї історії про те, які в мене взагалі були спроби. Можливо, ви себе десь впізнаєте в цій ситуації, тому що я пробувала реально дуже багато разів, і я купляла книги, я купляла книги по рівнях. Я, до речі, пізніше розкажу, що я про них думаю. Потім я купляла просто літературу в оригіналі. Я навіть купляла, коли жила в Україні, на якомусь там, знаєте, базарі, де продавали оці закинуті книги англійською. Я також їх купляла, тому що це було дешево, і пробувала читати їх. Ну, тобто я просто <laughs> надіялася, що я нарешті зможу їх читати. Основна проблема, яка була у мене, це те, що а, мені важко було зберігати інтерес, тому що англійська – це не моя основна мова, і тому треба більше фокусу, треба більше уваги для того, щоб прочитати якийсь конкретний текст. І друге, це, звичайно, те, що в мене не вистачало словникового запасу. Я буквально дуже складно розуміла щось. Потім в якийсь момент я вирішила купити книгу про мозок. Я її прочитала досить багато, але я також її не дочитала, хоча я дуже би хотіла її дочитати, але я розумію, що наразі я не на тому етапі, коли я готова читати ось таку величезну книгу про мозок постійно. В мене ще немає ось цього такого буквально звички читати кожного дня. Мені все рівно потрібно, щоб був цікавий сюжет. От, і про мозок все ще мені якось важко себе змусити читати цю книгу, тому я її відклала. Але вона дуже класна, я планую до неї повернутися. От це, напевно, єдина книга, до якої я хочу повернутися. Просто не зараз. Потім навіть були моменти, коли я пробувала зробити це знову в університеті. У мене, чесно, вже була вся поличка в цих книгах англійською, але ні одна з них не була завершена до кінця. І мене добили останній момент, це коли ми почали в університеті читати якісь книжки англійською. І на першому курсі мені дали книжку якоюсь староанглійською чи ще щось таке, і тоді моє бажання взагалі читати вбилося повністю. <laughs> Але воно потім повернулося, це просто такий був е, досвід в мене. От, сталася така пауза на період університету, я перестала взагалі навіть намагатися читати, потім я почала багато працювати, і мені взагалі було не до книг.
От, і останні десь, можливо, два роки, три роки я намагаюся вивести з цього звичку, і от я можу точно сказати, що минулого року це стало абсолютною звичкою. Я повністю перейшла на літературу англійською і читаю тільки англійською. Я не скажу, що я претендую на звання читач року, я не прочитала сто п'ятдесят книг, але там десять-п'ятнадцять книг в рік я спокійно можу прочитати англійською. І я пам'ятаю, про що я читала, і мені цікаво, тому, в принципі, я вважаю, що це перемога, і нарешті я зробила це буквально звичкою. В своєму першому відео на YouTube я також ділилась про те, що я почала читати книги англійською, і тоді я пообіцяла одному коментатору надіслати книгу англійською, і так вийшло, що я надіслала, здається, п'ятьом людям. Я надсилала їх з Штатів в Україну, це були книги в оригіналі, от, тому що була дуже класна книжка, і мені дуже хотілося, щоб якомога більше людей прочитали її, і тоді на той момент я не бачила її в українському перекладі ніде. Я подумала, що так як в нас така тема відео, буде класно зробити знову ще раз таку ініціативу, тому якщо ви напишете мені якийсь коментар під відео і підпишетесь на мій інстаграм, я серед усіх, хто написав коментар, виберу тих людей, кому надішлю книгу англійською, я буду надсилати її звідси. Тільки обов'язково підпишіться в інстаграм, тому що буду там оголошувати, щоб ви просто не опустили, тому що минулого разу, коли я оголошувала переможців, то також були люди, які не виходили на зв'язок. І для того, щоб ви просто не опустили, краще підпишіться на інстаграм, там я буду оголошувати про це десь, думаю, за два тижні. От, і я надішлю книгу, а у мене вже, знаєте, за мій такий досить недовгий читацький досвід з'явилося багато нових улюбленців. От, тому я обіцяю надіслати щось таке класне і цікаве, я оберу декількох людей. Ви можете написати в коментарях, чи було вам корисне відео, можливо, додати якусь свою рекомендацію або просто поділитися вашою улюбленою книгою, будь-що. От, і я обов'язково когось з коментарів оберу. Тепер давайте перейдемо до рекомендацій. Поділюся своєю такою основною, те, що мені допомогло почати і здвинути це все з місця. Значить, перше, що мені взагалі допомогло, це згадати, що я любила читати в дитинстві. Це, напевно, така от перша рекомендація. Не була така помилка, я читала літературу, тільки яка там бізнес-література, щось таке з саморозвитку, чи там, не знаю, про мозок, ну, щось таке складне. І ця книга, як правило, не мала якогось такого, знаєте, сильного сюжету, який би затягував. І це, напевно, була така помилка номер один. Я навіть пробувала читати якусь там драму, але також мене не затягнуло. Що мені допомогло, це те, що я згадала, що в дитинстві я любила читати якісь детективи, і я любила читати щось таке буквально хорор, але це має бути реалізм, тобто це не має бути щось така видумана фантастика. От, я любила читати різні розслідування в дитинстві, і у мене було дуже багато книг стосовно цього. І от коли я зараз виросла, я намагаюся, ну, повернутися до читання, і мені важко було змусити себе купити книгу якогось такого характеру, тому що мені здавалося, що я вже виросла з цього всього, що читати про розслідування вбивства – це вже для дітей, я маю читати щось таке про саморозвиток. Це була величезною помилкою, але я все-таки вирішила спробувати і прислухатись.
І я купила книжку, похожу за характером, таку, як я любила читати в дитинстві. Я можу сказати, що це стало такою відправною точкою, тому що я почала її читати. Перших двадцять сторінок мені йшли тяжко, тому що, як правило, це якийсь там вступ нудний. От, а далі мене затягнуло. Якщо комусь цікаво, то це була ось перша оця книга, яка мене буквально затягнула в читання. Купила її чисто випадково, теж, знаєте, один з днів, коли мені здалося, що все, прийшов час читати книги, і я була в магазині, в Таргеті гуляла, і я навіть, ну, там не читала відгуки в інтернеті, я просто побачила її на поличці, прочитала там сюжет плюс-мінус, зрозуміла, що це такий жанр, який я любила читати в дитинстві, і взяла цю книжку. І з цього почалася ця вся історія. Я прочитала цю книгу максимально швидко, потім купила за нею другу книгу цього ж автора, і потім купила третю книгу цього ж автора. Це є серія з трьох книг, і потім я ще навіть купила четверту книгу цієї авторки, але це вже не про це. От, чому мені це взагалі сподобалось, чому мене це затягнуло? Тому що, по-перше, був цікавий сюжет, я любила таке читати в дитинстві, щось таке супер цікаве, з таким, знаєте, сюжетом, де все перевертається, перекручується. Плюс в таких книгах лексика не є складною. Тут одразу йде моя друга помилка, яку я допускала, і одразу друга рекомендація для вас. Це не намагатися зрозуміти кожне слово. Це була моя максимальна помилка, і мене цього навчили в університеті, тому що ми, коли там читали якийсь текст, якийсь, якусь статтю, наша задача була підкреслити кожне незнайоме слово, виписати його у зошит, знайти в Кембриджі пояснення цього, переписати англійською пояснення, написати приклад, як використовується це слово, і ще написати український переклад. Тобто на розбір одного слова в мене йшло буквально п'ятнадцять хвилин, і ну, таким чином я читала буквально одну сторінку і вже втомлювалась. Тоді у мене пропадав ось цей інтерес. Я не могла далі читати, тому що я постійно сиділа з переводчиком, перекладала, шукала це слово, і мене це дуже сильно відволікало. Тому потім, коли я почала читати книги, я кожного разу підкреслювала якесь незнайоме слово, або одразу його починала гуглити, або там виписувала, ще щось таке. В общем, мені через це не вдавалося зберігати ось цей інтерес, тому що я там прочитала п'ять сторінок, і я вже була максимально втомлена, я не відчувала прогресу, я тільки відчувала те, що я сижу, переписую слова, які я не знаю. Мене це дуже сильно насправді засмучувало. От, і коли я почала читати цю книгу, там був такий сюжет цікавий, що я вирішила просто забити і нічого не відп... не виписувати, не підкреслювати і перекладати слово тільки тоді, коли я буквально нічого не розумію. От коли я не розумію, тоді я перекладаю. Без цього я нічого не перекладаю, просто йду далі. Контекст вловила і погнала далі. І таким чином я прочитала свою першу книжку, і в мене тоді був такий шок. Я, по-перше, відчувала себе дуже щасливою, то що мені нарешті вдалося від початку до кінця прочитати цю книгу. Я прочитала її щось за три дні і побігла зразу за наступною. І я зрозуміла, що я, здається, знайшла для себе ключик. От оцей ключик, що мені підходить. І тут теж важливо, що вам потрібно знайти свій ключик, той, що працює для вас. Якщо у вас є якийсь жанр, який вас цікавив в дитинстві інакший, візьміть цей жанр, спробуйте. Тому що я ж кажу, я була зосереджена на тому, що мені пора читати щось таке про саморозвиток, а не взяти щось таке, що я любила читати в дитинстві. І ось ці всі наступних три-чотири книги, це був конкретно ось цей жанр, конкретно ця авторка, з такими заворотними сюжетами для того, щоб мій мозок просто звик. Тому що тут також є проблема, те, що нам важче фокусуватися, тому що англійська, ну, не рідна і треба більше сил для того, щоб фокусуватись на цьому тексті. Тому фактично ось цих перших три-чотири книги це були конкретно в такому жанрі, конкретно з такими сюжетами, переворотами несподіваними. І це мені допомогло хоча б просто почати і почувати себе впевненіше. Далі наступна така рекомендація, це вона вийшла доволі неочікувана, але я теж, знаєте, фішку таку для себе зловила, це читати, коли ви кудись летите або їдете там, де у вас немає зв'язку. От, наприклад, я їхала у Флориду минулого року, і я купила в аеропорту книжку буквально за п'ятнадцять хвилин до виліту. Я забігла в книжковий, тому що в мене не було нічого скаченого з собою. Я знала, що мені зараз чотири години летіти, і в мене був розряджений iPad з собою, тому я вирішила просто забігти, купити швидко книжку. Я взяла першу книжку, яку побачила на поличці, забігла в літак, і я чотири години просто від того, що мені не було що робити, я читала книжку. От, і виявилося, що я купила класну книжку з класним таким сюжетом, мені дуже сподобалося, і я буквально чотири години сиділа і читала. Для мене взагалі ось це регулярне читання книг – це як м'язи тренувати в спортзалі. Тобто спочатку тобі складно, а потім ти виробляєш якусь звичку, і твій мозок уже легше пристосовується до цієї літератури. І я також не зупинялась, наприклад, якщо я десь не розуміла щось, я могла перечитати там два-три рази цю сторінку, або там перекласти якусь частину цієї сторінки. Далі у мене також був такий, знаєте, синдром відмінниці. Я не дозволяла собі не дочитувати якусь книгу. А якщо я вже її купила, то значить, поки я її не прочитаю, я не маю права починати читати щось інше. Я не знаю, звідки це є, але от так от воно було. І в мене все, в принципі, класно вже почалося з читанням. Я почала читати ось ці книги, про які я вам раніше показала їх. І а, я натрапила в Тіктоці на якусь рекомендацію ось цієї книги. І я така, блін, класна обкладинка, мені здається, що цікава, тому що всі її рекомендують. Я її одразу купила, замовила на Амазоні і почала її читати. І ось ви можете бачити, у мене стоїть тут закладка, я прочитала всього п'ятдесят сторінок цієї книжки. І я пробувала читати цю книгу два рази. Загалом мені ця книга була взагалі не цікава, там було дуже багато сленгу, і мені постійно треба було щось гуглити. І, ну, сюжет взагалі ні о чому, якщо чесно. <laughs> Мені дуже сильно не сподобалося, при цьому її рекомендують в Тіктоці дуже багато, і я така, блін, ну, напевно, щось зі мною не так, раз її всі рекомендують. І я попробувала читати її ще раз. І коли я другий раз її прочитала, оце я прочитала цих п'ятдесят сторінок, після цього я закинула читання на цілий місяць. Я абсолютно нічого не читала, тому що вона мене настільки якось дезмотивувала, що мені більше не хотілося навіть брати в руки цю книжку. І тоді я зрозуміла, що все, треба просто її закинути і рухатись далі. І я її так і не дочитала, вона в мене так і стоїть, і я не планую її е, дочитувати. І це був, напевно, перший раз, коли я собі дозволила не читати книжку до кінця, тобто я собі дозволила просто перестати.
І не обіцяти собі, що я колись її ще дочитаю. Не хочу і не буду. Все, я просто її відкладаю. І е, цьому також, якщо у вас є якийсь там синдром, такий як в мене відмінниці, просто відкладайте книжку. Якщо це збиває ваш інтерес читання, просто відкладайте цю книгу і рухаємося далі. Значить, що ще? Я рекомендую уникати староанглійську або будь-яку класичну літературу на етапі, коли ви тільки формуєте звичку читати англійською і ще й це робити регулярно, тому що класична література доволі складна, в ній багато складної лексики, вже не говорячи про стару англійську. От, і для того, щоб себе не змушувати і якось, знаєте, не відбивати свій інтерес, краще візьміть те, що ви любили читати в дитинстві, або якщо ви не любили читати, то у вас точно було щось таке, що ви любили дивитися, якісь серіали чи фільми, і знайдіть собі книги в цьому жанрі і пробуйте. Далі наступна рекомендація – це для тих людей, які похожі за типажем на мене, тому що я люблю якісь різні чек-листи, я люблю якісь, знаєте, трекери звичок робити, якісь ставити собі цілі. Я це люблю робити буквально на все, от, і насправді це може бути іноді і недоліком. Наприклад, коли ви тільки формуєте звичку читати англійською, я собі там поставила на початку року, що от, я хочу прочитати двадцять книг, і якщо я там розрахувала, що мені, наприклад, в січні треба прочитати три-чотири книги для того, щоб я могла до кінця року прочитати двадцять книг, і в кінці січня я розумію, що я не прочитала ці книги, я розумію, що я вже відбилася від свого графіку, і я просто тупо закидаю цю звичку і вирішую, що я взагалі цього робити не буду. Тому я рекомендую не ставити собі ніякі цілі по типу прочитати п'ятнадцять книг, прочитати двадцять книг, просто ставити собі ціль прочитати хоча б книгу від початку до кінця. От це єдина ціль, яка може бути. Або ж якщо ви така людина за таким типажем, як я, я люблю різні трекери звичок. Тому що я зробила, замість того, щоб поставити собі ціль прочитати, наприклад, п'ятнадцять книг в рік, я собі зробила такий трекер, де поставила собі за ціль хоча б два рази читати на тиждень англійською, тому що в мене доволі забитий графік, і, чесно кажучи, в мене не сильно є багато часу читати. Перед сном я занадто сильно втомлена, щоб уже читати англійською, і можу це робити тільки зранку, але для цього мені треба прокинутися раніше. Тому я собі зробила такий трекер звичок, де відмічала, коли я там два рази за тиждень читаю книгу англійською, хоча б там двадцять хвилин. І то я теж на час не ставила, у мене була просто ціль, от просто сісти і почитати. Два рази достатньо. Значить, я молодець. І коли вже от там зробила один тиждень, другий, третій, вже пізніше звикаєш. Але, як правило, в мене було так, що книга була така цікава, що я просто сідала два дні, там по двадцять хвилин прочита-, почитала, і потім воно якраз доходило до цього цікавого моменту, коли я вже не могла відірватися, і все, я тоді просто читала півдня, тому що був такий цікавий сюжет. Але, знову ж таки, якщо ви така людина, як я за натурою, то можете зробити собі ось такий трекер звичок, але ні в якому разі не ставте собі ціль там читати двадцять книг в рік, тому що це доволі така амбіційна ціль, і я думаю, що таку ціль можуть ставити люди, які вже там а, мають це як за звичку. У мене такої звички тоді не було. Цього року я вже собі поставила ціль читати якусь конкретну кількість книг, але знову ж таки, у мене це не в пріоритеті, у мене все ще в пріоритеті те, щоб книга, яку я читаю, вона була цікава, і щоб мені хотілося відкривати і продовжувати її читати. Далі також я чула таку рекомендацію про те, що кажуть, треба вибирати книги, в яких ти знаєш уже сюжет. Найчастіший приклад наводять чомусь, це є «Маленький принц», я не знаю чому. От, але кажуть, що, от, наприклад, ти там знаєш сюжет «Маленького принца» українською, візьми, прочитай це англійською. Для мене це не працює. Насправді, от загальний інсайт, який ви маєте зловити з цього відео, це те, що вам треба знайти ось цей ключик до себе, що підходить вам. Тому що комусь підходить читати книги зі знайомим сюжетом, комусь не підходить це, комусь підходить а, читати якусь наукову літературу, комусь підходить читати якісь ужастики або якісь детективи. От, тому я розповідаю про свої рекомендації, але ваша задача знайти цей ключик для себе. І ви це можете зробити тільки тоді, коли ви будете тестувати різні варіанти. Попробувала так, підійшло, не підійшло. Попробував так, підійшло, не підійшло. Тобто тестувати і тільки тоді знайдете оцей ідеальний варіант. Але мені, наприклад, не підійшло там читати книги, сюжет яких я вже знаю, мені це не цікаво. Якщо вам така тактика також не підходить, не розстроїтесь, значить вам треба вибирати просто книгу, яка буде потенційно вам цікава, але не ту книгу, яку ви знаєте, і сюжет якої ви знаєте вже. Далі я хочу ще сказати про те, що я думаю стосовно книг, які от розкидані по, по рівнях, знаєте, продають такі книги, наприклад, для рівня бі один, для рівня бі два, для рівня сі один. Тобто там є, от це все розкидано по рівнях, і я колись купляла такі книги. Я навіть купляла таку книгу, де з лівої сторони було написано англійською, а з правої сторони українською, для того, щоб ти міг читати, одразу там читати українською і дивитися, наскільки ти це все розумієш. А для мене ці книги насправді не дуже мені підійшли. Сама задумка кльова, однозначно. От, наприклад, я взяла книжку для рівня бі один, умовно, і я читаю, і є, наприклад, слова, які не ро-, я не розумію. Я починаю їх одразу перекладати, і я чомусь зразу починаю робити висновок, що от в мене не рівень бі один, якщо я не розумію цих слів, тому що ця книжка предназначена саме конкретно для цього рівня. І я починаю собі якось сумніватися, мені це ну, якось некомфортно стає, і знову ж таки закидує це. Більше того, ці книги, як правило, перекладені, тобто їх якийсь український переводчик, він переписав, переклав на українську і ще переписав текст англійською так, щоб він звучав от на рівень бі один. І, як правило, вони написані не зовсім цікаво. Я взагалі рекомендую от читати буквально оригінал. Ви можете собі замовити книгу з Амазону, наприклад, в Україну, чи там в будь-якому магазині купити книгу в оригіналі, не перекладену, тобто не так, що хтось її там переписував уже, а оригінальну книгу від автора. Для мене це найкраща стратегія, я не люблю ці всі книги за рівнями, вони в мене тільки викликають тривогу і невпевненість в собі. І далі така буде доволі незвична рекомендація, напевно, <laughs> її не всі зацінять, але хваліть себе. І я говорю навіть про те, що якщо ви прочитали десь одну сторінку англійською, а чому б не викласти про це в Інстаграм, не написати про це в сторіс. Я також люблю обесцінювати все, що я роблю, але ось такі навіть малесенькі перемоги, вони дуже-дуже допомагають і мотивують. І я також використовувала цю стратегію. Я навіть проч-, почала читати книгу, прочитала там десять сторінок, закинула, що от, читаю книжку англійською. Тобто я якось себе Хвалила, розповідала про це, і я отримувала, по-перше, навіть повідомлення від друзів, від знайомих, хто також почав читати якісь книжки англійською, і мені якось це навпаки більше подобалося, я отримувала підтримку і таким чином себе наче підтримувала. Тому якщо ви там навіть не ведете соцмережі, можете десь написати, десь, можливо, розказати комусь, просто щоб себе похвалити. Що ви прочитали цих десять сторінок, це така ваша невеличка перемога, але вона є. Чомусь у нас всіх є ось ця штука, де ми себе якось навпаки знецінюємо і не звикли себе хвалити. І справді ось ця звичка хвалити себе, я перебрала її в американців, тому що вони себе хвалять за будь-яку якусь таку, знаєте, невеличку дію. І мені здається, що це класно, це дуже допомагає підтримувати цю мотивацію і продовжувати робити те, що ти робиш. Тому не соромтеся і себе також похваліть, ви молодець, якщо ви прочитали навіть десять сторінок, це класно, а якщо ви закінчили книгу від початку до кінця, так це взагалі, я вважаю, перемога. Тобто десь уже там за півроку у мене, правда, розвинулась звичка читати, тому що я вибирала книги тільки з цікавим сюжетом, дозволяла собі їх залишати, якщо було нецікаво. От, і одного дня до мене прийшла книга, яка, яку мене змусили буквально прочитати. Це була книга наукова, треба було її прочитати, тому що в нас почали book club на роботі і такий читацький клуб, де треба було читати книги, і ми мали їх обговорювати кожного тижня. І насправді це так цікаво, тому що я була одна українка, ну я досі є одна українка в компанії, і, знаєте, приходиш на оцей читацький клаб, а там усі там, вони все розуміють, вони все класно, вони суперлегко прочитали цю кількість сторінок, це є там професійна книжка, от, а мені треба було прикласти для цього зусилля. Це була книга про сервіс, і мені подобалось те, що перед самим дзвінком я собі навіть, знаєте, виписувала такі нотатки, позначала маркером, тому що нам треба було, там кожен мав розказати якісь свої три-чотири інсайти з того, що він прочитав, і я собі, ну, якби позначала, щоб я могла переказати. Я не писала заздалегідь текст, а просто підкреслювала і буквально там імпровізувала і пояснювала, що мені сподобалось. І що конкретно мені сподобалось в цьому читацькому клубі, так це те, що був якийсь, ну, конкретний point, була якась конкретна думка, і кожен якось давав свій фідбек. І я могла дивитися на якусь конкретну думку автора з різних сторін. І мені це дуже сильно сподобалось, щоб я могла дивитися також, як це аналізують американці. Ну і, звичайно, це також допомогло з моїм цим бажанням читати регулярно, тому що у нас book club був кожного тижня, і на кожен тиждень треба було прочитати певну кількість сторінок. Це також допомогло, і, напевно, це стало таким початком, коли я почала читати не тільки художню літературу, а почала читати і бізнес-літературу англійською. І це допомогло виробити таку звичку. Тому ви можете навіть приєднатися до якогось читацького клубу. У нас в Україні є дуже багато, будь-яка там школа англійської, вони проводять ось ці читацькі клуби, ви просто приєднуєтесь до них і собі полегенько пробуєте читати англійською. Вони, як правило, вибирають Дуже такі цікаві книги. От, і це прям супер класно, не треба боятися, треба просто спробувати. Ви завжди можете піти, якщо вам буде некомфортно чи там не сподобається, але обов'язково це також рекомендую спробувати. Я знаю, що є люди, яким важливо підкреслювати слова, які вони не розуміють, от, але коли я от виробляла цю звичку читати англійською, у мене ще не було додаткових ніяких ресурсів, і максимум, що в мене було, це переводчик і Кембридж словник, коли треба було, коли там треба було шукати значення слова. Але зараз є ChatGPT, і ви можете буквально сфотографувати сторінку з вашими підкресленими словами і попросити чата джі пі ті на всі ось ці виділені слова написати значення цього слова англійською і навести вам декілька різних прикладів. Тобто, якщо ви все-таки хочете якось запам'ятовувати ще якісь конкретні слова, якщо ви не можете просто читати книгу, нічого не підкреслюючи, то це також може бути непоганою стратегією, але це значно спростить вам роботу і зекономить час, тому що ви закинули, сфоткали і закинули це чату джі пі ті, він вам це все виписав, і ви собі там вже це додали, куди вам треба, чи в якийсь файл, чи роздрукували, там потім повернулися, якщо хочете, до цих слів. Но я ніколи не поверталася, я завжди підкреслювала, ніколи не поверталася, і потім втрачала мотивацію. Тому для мене також не підійшов цей спосіб, мені підійшло тільки просто продовжувати читати. Єдине, що точно зауважу, коли ти читаєш книгу і вже, напевно, десь на сто п'ятдесятій сторінці є якісь конкретні слова, які повторюються по декілька разів, і ти навіть сам цього не хотячи запам'ятовуєш їх, або просто навіть один раз перекладаєш це слово, і воно потім повторюється вже мільйон раз, і ти запам'ятовуєш. Тому, наприклад, якщо ви читаєте книгу і ви боїтеся, що ви там до кінця книги не вивчите нічого нового, це не так, тому що буде дуже багато слів, які будуть повторюватися, і ви до кінця книги вже їх запам'ятаєте і будете знати нові слова, допоки от дочитаєте цю книгу, у вас вже буде поповнений словниковий запас. Тому для тих, хто вибирає таку стратегію, як не підкреслювати нічого, так як я, а не хвилюйтесь, ви все рівно будете запам'ятовувати, ви все рівно будете розвивати свій словниковий запас. Тому якось так. Я сподіваюся, вам було корисно. Не забудьте залишити коментар, щоб виграти книгу. От, і не забудьте також підписатися на мій інстаграм. Я вам дякую. І ще, до речі, якщо у вас є якісь ідеї, що би ви хотіли дізнатися, бо я щось не розказала, не розкрила, можливо, ви хочете а, буквально подивитися книги, які я читала весь цей рік, я можу з ними поділитися, взагалі не проблема, я тільки за, я сама люблю дивитися якісь огляди для того, щоб дізнатися щось нове. Скажіть мені про це, напишіть мені, я обов'язково все розкажу і покажу. От, все, дякую і до зустрічі в наступному відео.